Я вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило і хочу в цьому відео відповісти на деякі коментарі під кількома, власне, останніми випусками, бо насправді є цікаві питання, на які варто відреагувати і, власне, не просто там два слова написати як відповідь під коментарем, а дещо більш, можливо, в ширшому форматі подати цю інформацію. Отже, відео, яке було присвячене політичним вподобанням львів'ян, Львів, Львів визначився, за кого готові голосувати львів'яни. І тут такий коментар під цим відео. Пане Юрію, з великою цікавістю слідкую за вашими виступами і коментарями, з якими в більшості повністю згідна. Мене цікавить, чому ви, фахівець з містобудування, людина, яка щиро вболіває за долю нашого коханого Львова, лишаєтесь осторонь політичних змагань, не створюєте власну політичну силу, не заохочуєте порядних львів'ян до свого бачення розвитку рідного міста і боротьби з махровою корупцією, що звило гніздечко в мерії міській раді. При тому, я так собі мислю, ви маєте якості лідера, спроможного створити спілку однодумців і повести за собою всіх небайдужих львів'ян з великою повагою. Ну, я дякую за <clears throat> такий е, коментар, за, скажімо, такі е, теплі слова. Але тут зразу кілька моментів. Перше, я не є там особливий фахівець з містобудування, є значно кращі фахівці, як і в інших галузях. Те, що я е, цікавлюся містобудуванням, займаюся містобудуванням, ну, у мене перша вища освіта архітектор, але більший досвід я отримав і від практичної діяльності, керуючи великим девелоперським проектом свого часу, і, власне, при роботі над концепцією «Великий Львів». В своїх відео я про це розповідав, я зараз не буду повторюватися. Я справді вболіваю за Львів, як львів'яни вже в третьому поколінні, і я сподіваюся, що це місто ще не втратило шанс бути таким містом, яким би хотіли ми його бачити. Успішним, процвітаючим, комфортним, насамперед комфортним для проживання його мешканців. Але тут є одна така цікава річ. Ви залишаєтесь осторонь політичних змагань. Я дуже добре знаю, власне, політичну структуру, як це відбувається, як просуваються політичні лідери, які для цього потрібні кошти. І повірте мені, я спілкувався з багатьма людьми, зокрема з тими людьми, які мають такі кошти. Їм не цікаво. Їм просто не цікаво. Чому не цікаво? А тут проблема не в тих людях, які мають такі кошти, а у львів'янах, у мешканцях Львова, тому що, як колись сказав один тренер з легкої атлетики, казав, це вам потрібно бігати, а не мені бігати. Так от, е, хороший достойний мер, це я не про себе, а взагалі хороший достойний мер потрібен мешканцям насамперед. Бо якщо людина приходить і каже, от виберіть мене мером, а там багато що обіцяє, як це колись робив пан Садовий, то е, це не вибори. Знаєте, колись е, ще в дві тисячі тринадцятому році на презентації моєї першої книжки мій товариш, на жаль, покійний, мудрий чоловік Юрко Возняк сказав, що вибори – це коли громада просить достойного чи найдостойнішого серед себе, от, представляй наші інтереси, очолюй і представляй наші інтереси. Оце вибори. І е, згадайте вибори на Запорізькій Січі, коли е, той, кого вибирали, там, наприклад, на кошового отамана, він відмовлявся тричі. І це не, не просто ритуал такий тричі відмовитися. Людина розуміла відповідальність, тому що якщо він її не виправдав, то міг закінчити життя плачевно, позбутися свого життя. А, так от, вибори – це коли громада шукає. І тут питання, а є громада у Львові? Ні, немає громади у Львові. Є населення міста, є мешканці міста. Тим паче зараз у нас навіть львів'яни, це не, не, не вся громада далеко. Ну, це інша тема про нашу нікчемну адміністративно-територіальну реформу, про насильне приєднання інших міст, тому що а, мешканець села Зарудці – це львів'янин, а винниківчанин, який все життя прожив в своєму місті, місті з давньою історією, з магдебурзьким правом, які корені якого ховаються в сиву давнину, як і корені Львова. А він що, хіба львів'янин? Розумієте, тут питання набагато ширше і є кілька відразу складових. Перше, політики відповідають на запит народу. Моє завдання, яке я бачу перед собою, це формувати правильний запит. Для того, щоб не йшли політики на пустопорожніх гаслах, на обіцянках, з одною метою – дірватися до корита. Або навіть якщо вони йдуть з тою метою, хоча б вони брали на себе конкретні обов'язки, конкретні обіцянки, а люди розуміли, що за тими обіцянками стоїть. Отаке. Тому абсолютно добре розуміючи всі політичні реалії, в мене нема жодного бажання влазити в нашу політику. І це проблема і нашого політикуму, і тої системи насамперед, яка в нас сформована. А з іншого боку, це проблема людей, які не готові вибирати освідомлено і вибирати не просто, бо гарно говорить, а обирати людину, яка справді має певне бачення. Ну от над цим працюємо. Так що я дякую за комплімент, так би мовити, але це не до мене. Ще один коментар під тим відео. Ви справді вірите, що у нас є можливості вибирати щось вирішувати? Те, що Залужний стане президентом наступним, я зрозумів, як тільки його відправили до Лондону. Ну, тут ще питання стане чи не стане, але цілком правильно зрозуміли, коли відправили до Лондона, а я в своїх відео чи коментарях В своїх інтерв'ю відразу, коли з'явилася ця знаменита публікація Залужного, він ще в статусі був главкому, сказав, що це його початок політичної кар'єри. Отже, в нас, на превеликий жаль, якщо людина є в екрані телевізора, якщо людину тиражують, розкручують засоби масової інформації, які, вибачте, називають часом засоби масової ідіотизації, власне, ті, які належать олігархам і які виконують волю олігархів і маніпулюють свідомістю людей. Так от, е- вибори йдуть через них, а не через громади. Вона, ще раз скажу, у нас ті конституційні громади, які би мали бути, у нас не створені. А це інша тема, я, можливо, до неї ще повернуся. Я колись про це багато, багато розповідав, багато на ту тему спілкувався, і у нас були круглі столи, але це нікому, як виявилося, не потрібно. Провели, провели адмінтерреформу, всі кажуть, от яка у нас класна адмінтерреформа. Це все від лукавого. Отже, так, тепер наступне відео. Як львівський мер порушує Конституцію. А, коментар Юрій Євгенович, але тоді, якщо все так очевидно, то чому ніхто не звертається до суду і до прокуратури для притягнення до відповідальності Садового та його оточення за його антиконституційні діяння? У місті Львові живе маса освічених юридично грамотних громадян, яким, я сподіваюся, не байдужа доля міста, то чому вони не реалізують свої громадянські права через звернення до суду з позовом за протиправні дії Садового? Знаєте, от питання, зараз я якраз м, читаю і розповідаю про, і готую публікацію про статут міста Львова, наш є статут міста Львова, так, і там теж багато передбачено так якби прав, але механізмів їх реалізації реальних немає. Про нашу судову систему коментувати навіть не хочеться. Я пригадую, ще давно спілкувалися з одним чоловіком, і такий, як кажуть, чоловік грамотний, освічений, поінформований. Він казав, був він депутатом, що в той час, ще раніше був депутатом міської ради, він казав, що по тільки Євро дві тисячі дванадцять було до двадцяти кримінальних справ порушено. Але всі ті справи куди лягли під сукно. Ніхто не поніс покарання за розкрадання, там, за інші речі. А там було за що нести покарання, я це знаю, бо я свого часу керував службою реконструкції Львівського аеропорта до Євро дві тисячі дванадцять. Дякувати Богу, короткий проміжок часу, тому що функції замовника віддали управлінню капбудівництва. Ну, це знову ж таки інша історія. Так що є багато людей, і люди часом, ви бачите, виступають, виходять з протестами, це ігнорується системою. Важко боротися з системою. Люди інертні, люди не можуть розрізнити, де правда, де громадські активісти, які справді вболівають за щось, а де, а де, скажімо, люди на зарплаті, які виконують якусь політичну місію, конкурентів, до прикладу, того ж самого Андрія Садового, хоча у Львові у нього конкурентів зараз, як ви бачите, немає. Він зі всіма знайшов спільну мову. Вистачає львівської землі для того, щоб задовольнити апетити багатьох і знайти зі всіма спільну мову. Отаке. Дуже цікавий коментар, дуже він розлогий, цей коментар. Це написала Любов Зловер.
Головна провина Садового, як і його попередників, полягає в тому, що вони зберегли радянську організаційну правову форму місцевих органів, які внаслідок невиконання пункту два та пункту три Закону України про прийняття Конституції України і введення її в дію від двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року утворили паразитарну систему діючих неконституційних органів колишнього У Р С Р, які взагалі не мають права на існування в законодавчому просторі суверенної держави Україна, створивши з власних структурних підрозділів злочинну юридичну конструкцію приватних власників комунальної власності для її розкрадання в особливо великих розмірах. Львівська міська рада та її виконком перетворились на звичайні юридичні особи, які, за даними держреєстратора, не збирають податки, а самі є платниками єдиного податку, а отже є комерційними установами, включеними до, до Є Д Р П О У. І так далі. Знаєте, я не буду, це довгий коментар, і він насправді цікавий. Е, я взагалі вважаю, що такі речі – це є питання юристів, які займаються конституційним правом. Це питання Конституційного суду. Дуже багато на тому спекуляцій. Я не про цей випадок і не про цей коментар. Я кажу, взагалі дуже багато спекуляцій. І брати на себе м, сміливість коментувати це я би не взявся. Ну, це було би, знаєте, трошки з мого боку неправильно. Я часом коментую певні речі, які стосуються Конституції. Ну, але я коментую як громадянин, який, власне, апелює до основного закону і має це право. А тут я би не, не хотів би вникати в ці деталі, але те, що, те, що у нас, як тут написала пані, злочинну юридичну конструкцію приватних власників комунальної власності для її розкрадання, ну це факт, це ми бачимо. Знаєте, я колись записував інтерв'ю в якості інтерв'юера, тобто як, як журналіста, чоловіка Анатолія Семенюка, який е, працював свій час в фонді комунального майна львівському, який постраждав його за те, що він виступав проти приватизації, здається, готелю «Львів» тоді. Е, В під'їзді його буквально підрізали ножем, після, після пробіжки повертався, був замах на його життя. А, і от коли ми з ним спілкувалися, він мені дав сім сторінок перелік комунального майна. Я деякі позиції вибрав, подивився, порівняв з ринковими цінами, оскільки, я кажу, трошки в тому розбираюся. Як девелопер, як людина, яка має відповідну освіту. Так от, е- оцінщика. Так от, там ціни були занижені в рази. І він стверджує, він стверджує, а я не маю підстави не вірити, після того, як я ознайомився з цією інформацією, що лише за кілька років, три чи п'ять років, не так важливо, але Львів недоотримав п'ятсот мільйонів доларів. Я спочатку теж думав, п'ятсот тисяч, він каже, ні, ні, п'ятсот мільйонів. Я подивився, та, це цілком реальна цифра. Так що не перевіряв, не звіряв, звичайно, по кожній позиції. Взагалі ця справа мала б бути правоохоронних органів.
Але, на жаль, на жаль. Так що, е, власне, те, що е, жменька людей привласнили собі право отак розпоряджатися львівською землею, отими унікальними кам'яницями, які розпродають. Розумієте, це є майно. Продав майно, все, ти з нього нічого не отримаєш. Здав оренду, ти отримаєш постійно платежі. Правильніше здати в оренду, в довгострокову оренду, можливо, в концесію. Те, що в нас робиться, це, це не бізнес, це не економіка, це просто грабунок. І, власне, оті ті п'ятсот мільйонів доларів, які Львів недоотримав, ще раз кажу, це, на жаль, абсолютно реальна цифра. Отаке. Е, тому, що стосується, ще раз кажу, комунальних підприємств, е, неконституційності створення, тут багато можна говорити. Власне, в нас не були створені органи місцевого самоврядування так, як вони мали бути створені. Тому що їх мали утворити хто? Територіальні громади. А територіальні громади у нас не були створені. І те, що зараз називається територіальними громадами, це не територіальні громади. Це не конституційні територіальні громади, ті, які, як про них говорить Конституція. Так що я дякую пані за той коментар. Я думаю, що я його десь винесу в окрему публікацію як привід для дискусії, от, але коментувати, власне, як юрист, який розбирається в конституційному <laughs> праві, я не буду, бо це неправильно. Ідемо далі. Пане, кого з діючих активістів чи політиків ви бачите на заміну Садовому? Крадуть усі, звинувачуючи попередників. Я кільком нашим політикам і місцевим, скажімо так, олігархам чи заможним людям пропонував проект, суть якого зводиться до того, що на чолі цього проекту, проект виборів мера, має бути не людина, не особа, а ідея. Ідея є концепція «Великий Львів», до якої я причетний як співавтор цієї концепції разом з своїми товаришами, які є більшими фахівцями містобудування, ніж я. Але крім того, я є автор тексту до одноіменної книжки, яку ми видали під егідою Володимира Курта, який був ініціатором, власне, проекту «Великий Львів». На жаль, покійного його немає з нами. І ця концепція, вона може лягти в основу виборчої програми будь-якого мера. Бажаючих не знайшлося. Отаке. Так, тепер е, наступне відео. Затоплення околиць Львова, передвісник катастрофи. Дуже цікавий коментар написав Ігор Гринечко. Я просто його хочу зацитувати.
Ці техногенні катастрофи майже повністю рукотворні, оскільки є декілька сучасних досліджень агломерації і знайдено пряму кореляцію між тепловими островами, які формуються внаслідок нагрівання дахів, парковок чи темних фасадів та інтенсивними понаднормовими локалізованими зливами. Рубка дерев додатково збільшує температури на магістралях, що слугують як коридори для повітряних мас. Як наслідок, шторми все руйнівніші, кількість, кількість міліметрів дощу в річних максимумах все більше. Все це повністю залежить від якості забудови, яку влаштували урбаністи Львова, Садовий, Чаплінський, решта цієї когорти. Абсолютно погоджуюся, тому що, ну, єдине, що не тільки рукотворні техногенні катастрофи, йдуть і кліматичні зміни, але в тому сенсі пан Гринечко абсолютно дуже чітко, гарно сказав. Ви, мабуть, бачили в інтернеті картинки, де порівняння температури під, під деревами, скажімо, в затінку, розпечений асфальт там і так далі. Там дуже велика різниця. У Львові це, це точно це, ця проблема є, тому що ця переущільна забудова, вона, зокрема, має і такі наслідки, техногенні наслідки внаслідок перегрівання. Е, тепер ще один коментар. Е, давайте вже будемо бути повністю чесними. Деякі з розробників генплану Львова зараз активно роблять містобудівну документацію на всі ті небезпечні ділянки. Тобто це мова йде про карстові порожнини, а в нас, власне, територія самого Львова, не цієї так званої територіальної громади, до якої доєднали Винники, Дубляни, Малехів, Зашків, Зарудці, так? А, власне, Львова, як міста Львова. Так, так от, сто вісімнадцять гектарів, насправді, території міста Львова, згідно генерального плану. Із них е, порядка двадцяти п'яти гектарів, вірніше, перепрошую, тридцяти гектарів вражено карстовими порожнинами. Це дуже величезна площа. Четвертина міста вражена карстами, які ніхто вже багато років не досліджує. Наслідки, не дай Бог, техногенної такої катастрофи, карстове провалля, можете подивитися в інтернеті, чим це загрожує. Є така відома фотографія, фабрика в Чилі. Дякувати Богу, ніхто не загинув, бо вона провалилася вночі. От люди пішли, рано прийшли на роботу, фабрики нема, діра донизу. Це реальні загрози. І це я не, не перебільшую. Ну, може, дякую, дасть Бог, у нас це мене лихо, але, але загрози є, і, на превеликий жаль, ніхто з ними не, не бореться, ніхто їх не аналізує, ніхто не вивчає, ніхто не запобігає. Так, тепер далі продовжу. Тобто генплан генпланом, а якщо треба забудувати, то спеціалісти, спеціалісти містопроекту зароблять і на це, зроблять і на це документацію, яку потрібно.
Також один із авторів концепції, яку ви рекламуєте, який вже покійний, але його вклад в забудову Винник теж з часом добре аукнеться всім, особливо забудова Козловського, який ніяк не може свої апетити вгамувати. До речі, на розі Стрийської наукової те саме, то саме його об'єкти також в карстовій зоні. Але це ви замовчуєте. Також не говорите, що в економічних розрахунках генплан Львова то повний провал. Де Львів мав взяти гроші на стільки тунелів і розв'язок, якщо не, не, не зміг навіть Луганську чи Ряшівську продовжити? Питання до генплану Львова є, але з новим документом все набагато гірше. Суперечливий коментар, але я на нього відповім. Коли йдеться про один з авторів концепції, яку ви рекламуєте, і вклад в забудову Винник, йдеться, власне, про ініціатора Великого Львова Володимира Квурта, який дуже любив свої рідні Винники. І я розумію, що кожному меру дуже важко противитися тому, що називається тиском грошей. Це термін з доповіді Римському клубу. Тиск грошей, він завжди присутній. Так от, кожному дуже важко противитися. І Володимир Квурт, він цьому противився. Він намагався зберегти Винники хорошими, якісними, такими, якими він мріяв, щоб вони були. А тому е- його вклад в забудову Винник – це трошки некоректне питання, некоректна, верніше, е, така репліка чи коментар. Що стосується забудови Козловського, наскільки я пригадую, там не йшлося, там були забудовники різні, деяких я знаю, але там не Григорій Козловський, це не, не його бізнес був в Винниках, будівельний бізнес, тому це теж таке питання не зовсім, скажімо так, можливо, я чогось не знаю, ну але в той час, коли Володя Квурт був мером Винник, я не пригадую, що це був бізнес Григорія Козловського. Його бізнес тютюновий на той час був, напевно, і є. А тепер, об'єкти в карстовій зоні. Так, там є об'єкти в карстовій зоні, ну, знову ж таки, забудовник, який це будує, можливо, він пов'язаний якимись фінансовими стосунками з Григорієм Козловським чи з іншими, але це не замовник Григорій Козловський. Справді, там іде забудова в зоні ризику. Чи, скажімо так, чи, займ... чи передбачив це забудовник, чи він вжив належних заходів, я не знаю. Але питання інше. Знаєте, вибачте, е- колись я говорив з одним нашим місцевим олігархом, і йшла мова про Садового, і я кажу, а ви що його, кажу, вивозили в Брюховичі? Йому, чи йому пальці в двері вставили? Він так на мене здивовано подивився. Я кажу, ніхто ж його не страшив, ніхто ж не лякав. Це ж питання вирішується іншим чином.
Він посміхнувся. Е, розумієте, коли місто це дозволяє, коли місто ігнорує генплан, то е, тому такі речі відбуваються. І тут питання не в персоналі, тому що кожен забудовник йде до тої межі, до якої йому дозволено йти. В місто є всі, я ще раз стверджую, всі важелі для того, щоб не допустити незаконну забудову. Було би бажання. Тепер, тобто я це не замовчую і про карсти, я про це писав, власне, і розповідав неодноразово, значить, а я не збираюся аналізувати кожну забудову, тому що їх занадто багато, на превеликий жаль. Відкрийте мапу Західноукраїнської асоціації забудовників, подивіться на ті плями, якими ними всіяні у Львів, просто забитий. Також не говорите, що економічних розрахунків генплан Львова то повний провал, де Львів мав взяти гроші на стільки тунелів і розв'язок, якщо не зміг навіть Луганську чи Ряську продовжити. А це вже маніпуляція, пане коментатор. Пане коментаторе, знаєте чому? Тому що я вже розповідав, власне, в цьому ж відео про інтерв'ю з Анатолієм Семенюком і про цифру п'ятсот мільйонів, які Львів за кілька років недоотримав від п'ятсот мільйонів доларів, які недоотримав від розпродажу комунального майна. Майна громади Львівської. Куди пішли ці гроші? Звідки в нас стільки нових мільйонерів? Ви думаєте, це грошей бракнуло би для того, щоб поробити розв'язки? Навіть якщо не всі, тому що генплан, це, знаєте, це як от ідеальна така модель. Але не зроблено нічого, взагалі нічого. І не треба розказувати, що у нас немає грошей. На бруківочку, на велодоріжки, на все є, а на те, що отак, як кажуть, по горлу, по заріз необхідно, того немає. Так що е, не все так трошки, як ви кажете. Е, Львів має насправді гроші, тільки витрачаються вони не на то, а корупційні потоки шалені. Питання до генплану Львова є, але з новим документом все ще набагато гірше. З новим документом, якщо ви маєте на увазі комплексний план, який там рекламує, що його розробляють, то я погоджуюсь, це справді набагато більше, гірше, тому що, перше, ніхто не проаналізував виконання чинного генплану і немає фахових висновків, а насправді наскільки катастрофічна ситуація. Тобто я знаю, що вона катастрофічна, але я не є фахівець, щоб проаналізувати наскільки. І це навіть не одна людина має аналізувати. Це перша річ. Друга, коли спілкувалися ми, власне, з головним, головним архітектором і Львова, і області, я, зрештою, чому тут не можу сказати, з Олегом Костянтиновичем Чамарою, головним архітектором міста Львова, один з авторів генплану, з Іваном Михайловичем Олійником, теж моїм старшим товаришем, багаторічним головним архітектором Львівської області. Так ось, щоб ви розуміли, для того, щоб сформувати завдання на розробку генерального плану, це має бути дуже кропітка і тяжка робота.
Цей генеральний план, який в нас сьогодні чинний, це є, по суті, уточнення генерального плану дев'яносто третього року. Ну, місто, воно ж розвивається, ті ж дороги, ті ж комунікації, колектори, парки, сквери, рельєф, розумієте, це ж не змінюється так в один момент. Тому генплан має певну свою тяглість. І от е, через оцю тяглість генерального плану е, вдалося нашим містобудівникам на підставі прогнозів і припущень зробити генеральний план. Тому там багато розв'язок, гаражів і так далі. Чому? Та вони ж бачили, Львів затиснений, тісний. Е, для того, щоб у Львові було комфортно мешкати, йому треба з два-три рази збільшити територію, щоб було комфортно розселити навіть шістсот п'ятдесят тисяч, а наш мер розкаже, що наше тут мільйон. Для комфортного розселення треба вдвічі чи втричі більшу територію. Це кажу не я, це сказав директор інституту «Містопроект» Зиновій Підлісний, дуже грамотний е, дядько, е, власне, справжній директор того інституту, коли цей інститут був інститутом, а не те, що зараз. Е, так що е, зараз, да, я зараз розумію, що ті ж архітектори, особливо там такий одіозний пан Столяров, там і інші, які працювали над генпланом, вони просто зараз перекреслюють цей генплан. Е, ну що ж, вогонь, вода, мідні труби, так, хто пройшов випробування, а тут випробування золотим тільцем не пройшли. І за гроші просто знищують Львів. Е, ну, це, це таке. Так от, е, коли ми спілкувалися, власне, з, з Олегом Чамарою і з Іваном Михайловичем Олійником, то е, завдання на розробку генерального плану, насправді, це дуже важливий документ, і е, значна його частина – це є е, соціологія, це є демографія, це є показники, ті, які, під які, це показники людського фактора, під які і має, на які має орієнтуватися генплан, на людину, не на інтереси, не на щось. Знаєте, от інтереси були, компартійні інтереси забудувати Львів заводами. І мали ми проблему з водою, там з багато років і так далі. Хто ще пам'ятає, е, до речі, доклався до того, щоб вирішити проблему Боняк. Потім один час Юлія Тимошенко виділила гроші. Я розумію, що там їй, може, не йшлося про Львів, про її там політичний піар, але а Андрій Іванович перерізав стрічку і присвоїв це все собі. При Садовому львів'яни отримали воду. Ні, він тут, я кажу, скористався, вміло скористався моментом. Е, так ось, е, коли ми говоримо про радянські проблеми радянської забудови, так, це ті ж самі підприємства, да, це були інтереси не людей, це були інтереси партії, інтереси комуністичної ідеології і так далі. Зараз інтереси бізнесу, інтереси грошей, а не людей. А власне для того, щоб правильно зробити генплан, треба рахувати інтереси людей і розуміти, скільки тих людей, які ці люди, чим вони займаються. Той же ж Володимир Квурт мені колись розповідав, що проводили анкетування в одній школі, і, скажімо, директор школи потім сказала з великим здивуванням, а третина батьків школярів ніде не працює офіційно. Третина, уявляєте собі? От знаєте, наскільки це складно. Крім того, дуже треба багато інших вихідних даних а для того, щоб правильно розробити генплан. І от вже Іван Михайлович Олійник мені колись сказав, каже, будучи на посаді головного архітектора області, він збирав вихідні дані для розробки планування, планувальної схеми Львівської області, у нас ще такий документ є. Він каже, мені було дуже важко зібрати ці документи. Каже, зараз я навіть собі не уявляю в тому всьому, вибачте на слові, бардаку, як це взагалі можна зробити. А, тому я спогоджуюся з, власне, з коментатором, те, що з новим документом все буде набагато гірше. Тому що, а, дуже низький рівень кваліфікації тих, хто тим займається, починаючи з міського голови, якщо він тим займається взагалі. Е, і дуже складно це зробити правильно. Зробити щось, намалювати картинку для того, щоб поховати генеральний план і уникнути відповідальності, так. Зробити документ, який дасть можливість місту розвиватися і е, львів'янам гідно жити, це зовсім інакше. І ніхто цього робити не хоче. Ну, оце таке. Е, я вибрав, можливо, не, ну, вибрав, на мою думку, найважливіші коментарі, чи, можливо, для мене найцікавіші. Е, я дякую, хто дивиться ці відео, слухає. Я дякую за вашу увагу, за ваші запитання. Якщо вони будуть цікаві, ґрунтовні, якісь, скажімо, чи зможуть розвинути якусь тему далі, я охоче буду на них реагувати, відповідати. Думаю, що в окремому від... в окремому відео і цей формат, мабуть, буде більш оптимальний, ніж там написати якийсь допис просто під коментарем, який, ну, мало хто, напевно, що прочитає. Все, наразі дякую за увагу. Почуємося, побачимося.